Робота з пошуку невідомих імен активізувалася створенням у Словутському навчально-виховному комплексі на початку 2013 року історичного клубу «Осьманські легенди». У квітні 2013 року до нас звернулася голова Ради ветеранів району Марія Васильівна Камзельова з проханням віднайти підтвердження похованого в Словуті льотчика Парфенюка. Коли ми з учнями віднайшли потрібну інформацію, то виявилося, що дійсно у братській могилі біля Словутського будинку культури поховано підполковника авіації, командира 34-го бомбардувального Ташкентського червонопрапорного орденів Суворова та Кутузова авіаційного полку Павла Андрійовича Парфенюка.
Нинішнього року ми працювали в рамках всеукраїнської акції «Невідома могила жертви війни» під егідою Всеукраїнської громадської організації «Закінчимо війну». Під керівництвом вчителя історії Андрія Петровича Гриценка у травні 2014 року нами було встановлено імена іще п'ятьох похованих в Словутській братській могилі. Це п'ять партизанів, що загинули під час бою в Словутському лісі 21 листопада 1941 року. Боєць Харківського партизанського загону <clears throat> киянин Коломиєць Петро Минович та бійці Харківського партизанського загону імені Хрущова Абрашків Яків Васильович та Файда Семен Іванович, а також Щербаков та Комаровський Микола Миколайович. Пошуки продовжуються.
Знака воїнам-інтернаціоналістам оголошується відкритим. Право відкрити пам'ятний знак надається воїнам-інтернаціоналістам села Словут Шакотьку Петру Івановичу та Гриценку Віктору Івановичу.
Зараз відомі 11 імен із 17 похованих у братській могилі біля Славутського будинку культури. Загиблі невідомі воїни – це визволителі нашого краю у серпневі дні 43-го року. Проводиться далі пошукова робота. І так, заступник директора Славутського НВК Гриценко Андрій Петрович за ефективну організацію пошукової роботи та активну участь в всеукраїнській акції «Невідома могила жертв війни» нагороджений грамотою. Ось таку грамоту він отримав за участь у цій акції. За ці успіхи було написано у всеукраїнській газеті «Сільські вісті» та нашій районній газеті «Глухівщина».
В Славуті просто не можна не виховувати у дітей патріотизм. Патріотизм до рідного краю, до минувшини, краєзнавства. У селі у післявоєнний час проживало два герої. Це Олексій Євстафійович Трибунський, учасник бойових дій Великої Вітчизняної війни, який був нагороджений високим званням Герой Радянського Союзу, та механізатор колгоспу імені Чапаєва Петро Петрович Костюченко. Він першим у Глухівському районі отримав звання Герой соціалістичної праці. Обоє поховані на кладовищах Славута, і учні Славутського НВК доглядають за їхніми могилами.
Славна і трудова історія Славута, колгосп імені Чапаєва в ранзі мільйонера був відомий далеко за межами району і області. 5 передовиків були нагороджено найвищими радянськими нагородами – орденами Леніна, а 150 славутчан – державними орденами і медалями.
Славутські школярі часто чують і бачать ці досягнення і приклади. Таким чином, у жовтні 2011 року у приміщенні Славутського навчально-виховного комплексу була відкрита галерея директорів Славутського навчального закладу. А у жовтні 2012 року була відкрита меморіальна дошка на честь героя соціалістичної праці Костюченко Петра Петровича, який навчався в нашому навчальному закладі. Славутські учні-волонтери часті гості у учасників бойових дій, у остарбайтерів і солдатських вдів.
Вже більше 25 років славутські старшокласники у квітні-травні з великим бажанням ідуть на військово-польові збори. Вони проходять героїчними місцями Славутського лісу, на місці першого бою Глухівського партизанського загону, біля спаленого фашистами хутора Барський, на місці розташування ракетної частини радянської армії під Славутом.
А останні 5 років військово-патріотичний клуб «Мужність» біля основних соснових партизанських лісів, що поблизу Слоута, проводять виховання школярів у наметовому таборі «Літо мужності» за темою «Ковпак від Путивля до Карпат».
Мені більше запам'яталося, коли ми на початку квітня ходили з клубом «Мужність» в наметовий табір. Ми ночували в палатках. Там були різні естафети, війна була якби справжня зірниця. Да. Так. Потім ми грали в лазертаг. Це теж дуже сподобалося всім. Ми від Глухова до Славута йшли пішки <laughs> 22 кілометри. Це нас виснажило, але настрій був гарний.
Робота по патріотичному вихованню молоді завжди була, є і залишається на першому плані в роботі Славутської сільської ради. Це не може проводитись односторонньо, це робота в комплексі, тобто і робота із учнями Славутського НВК, робота з молоддю, робота сільського будинку культури і сільської ради. Все це проводиться в об'єднанні. І ми бачимо, що коли ми проводимо святкування 9 травня, Дня села, відкриття яких-то пам'ятних знаків, святкування Дня Незалежності, робота ця завжди проводиться у співпраці. Ці заходи у нас проводилися і при час святкування 9 травня, де було проведено парад, де було проведено всі заходи по патріотичному вихованню і залученню молоді.
Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.
І залишаючись там, де бродить вітер над степами, я все ж вірю у мир, що запанує поміж нами, те, що єдністю зветься, моє серце б'ється, рветься на волю в небо, де зорі нас за собою вели і розігнали темні хмари над рідними краями і пронеслись містами слова несказані устами. Тільки разом збережемо все, для чого на землі живемо.